У польському місті Вроцлав українська збірна зіграла з однією з найкращих європейських команд – Англією. Підопічні Сергія Реброва продемонстрували самовіддану гру та заслужено зіграли в нічию один один. У стартовому складі збірної України вийшов голкіпер «Динамо» Георгій Бущан. На сімдесят шостій хвилині на заміну вийшов Віталій Буяльський. У п'ятницю восьмого вересня у Саарбрюкені відбувся товариський матч між молодіжними збірними Німеччини та України. Підопічні Унаї Мельгоси зазнали поразки, пропустивши два м'ячі після перерви. У матчі взяли участь четверо представників «Динамо». Руслан Нещерет, Володимир Бражко та Назар Волошин з'явилися на полі зі стартових хвилин, а захисник Антон Боль, який виступає на правах оренди за «Зорю», увійшов у гру з лави для запасних після перерви. Протягом останнього тижня восьмеро динамівських юніорів у складі збірної України брали участь у міжнародному товариському турнірі імені Вацлава Єжика, що відбувся у Чехії. У першому матчі наша команда поступилася США із рахунком два три. Забивали динамівці Калин та Пономаренко. За два дні підопічні Юрія Мороза перемогли турків із голами Лобка та Калина. І у заключному матчі завдяки голу того ж Калина з пенальті у компенсований час здолали словаків із рахунком три два. Завершилося голосування вболівальників білосиніх у нашому офіційному телеграм-каналі за найкращого гравця «Динамо» за підсумками серпня. З-поміж понад трьох з половиною тисяч респондентів найбільше, п'ятдесят два відсотки голосів, отримав голкіпер «Динамо» Георгій Бущан. На другому місці опинилися Микола Шапаренко, в якого двадцять відсотків, та Андрій Ярмоленко і Владислав Ванат, які набрали по дванадцять відсотків голосів. У суботу, дев'ятого вересня, стартував чемпіонат України серед дитячо-юнацьких команд у вищій лізі. Команди «Динамо» чотирьох вікових категорій зустрічалися з однолітками з Чернігівської Десни. На виїзді динамівські команди Ю шістнадцять та Ю чотирнадцять перемогли з рахунками шість нуль та вісім нуль відповідно. А на домашньому полі на базі ДЮФШ на Нивках найстарша команда Ю сімнадцять розгромила суперника з рахунком вісім один, а гравці Ю п'ятнадцять забили супернику вісім сухих м'ячів. У неділю, десятого вересня, незважаючи на паузу в чемпіонаті України через матчі збірних, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського було людно. Вболівальники прийшли на зустріч зі своїми улюбленцями, футболістами першої команди білосиніх Олександром Андрієвським, Максимом Дячуком та Владиславом Кабаєвим. Усі охочі змогли поставити футболістам питання, сфотографуватися та отримати на пам'ять картки з автографами.